Hyundai Kona Electro з батарейкою 64 кВт в рідкісному яскраво-блакитному кольорі, який вперше за історією з'явився на нашому майданчику. Це в нас випуск грудень 2020 року, експлуатація з 2021 року. Оригінальний підтверджений пробіг становить 69 тисяч кілометрів. Машинка в нас повністю обслужена, є вся сервісна історія, і останнє ТО було пройдено на 60 тисяч кілометрів. У нас є наявний тепловий насос та порт швидкої зарядки CCS, також світлодіодна оптика з автоматичним ближнім дальнім світлом, оригінальні 17 диски на гарній гумі, автоскладання дзеркал, а також датчики сліпих зон та безключовий доступ. Шкіряний перфорований салончик, електрорегулювання передніх сидінь у нас. Авто в нас на всіх асистентах, повний електропакет, класна акустика Крел, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, тримання смуги і зчитування знаків. Також у нас проекція на лобове скло, сенсорна мультимедіа, є навігація, а також камера заднього виду, передні та задні партроніки і Android Auto, Apple CarPlay. Тут у нас клімат-контроль, безпровідна зарядка для телефону, підігрів, вентиляція переднього ряду сидіння, підігрів керма і в наборі йде два ключика. І ось так у нас буде виглядати задній ряд сидінь. У нас є підлокітник з підстаканником і підігрів заднього ряду. Авто за ціною 22 900 доларів і вже чекає на свого нового власника в дуже гарному як технічному, так і візуальному стані. Переглянути весь асортимент ви зможете на нашому сайті AUTOimportTZ, Cars.ua або запрошуємо на нашу площадку, яка знаходиться в Львівській області, село Сопошині, вулиця Львівська, 6А.